Пропонуємо вам здійснити невелику подорож у світ французької кухні і приготувати чудову закуску. Рієт, незважаючи на вишукану назву, готується це блюдо з найпростіших і доступних продуктів, але доведеться запастися терпінням. В середньому рієт робиться близько шести годин, але результат вартий витраченого часу. Отже, про все по порядку. Що таке рієт? Рієт – це страва, схожа на паштет, але має більш грубу текстуру. Класичний рієт готують з жирного м'яса, переважно свинини, м'ясо довго гасять в жирі, поки воно не стане м'яким і не почне розділятися на волокна, остигаючи і змішуючись з теплим жиром. М'ясо набуває ту саму впізнавану текстуру французького рієта. Однак існує безліч рецептів цієї страви. Сучасні французи із задоволенням їдять рієт з качки або курки, тунця або лосося. Зазвичай це блюдо подається на закуску з кибочками підсмаженого хліба, але можна поєднувати його і зі свіжими овочами. Головний плюс рієта в тому, що він готується тільки з натуральних продуктів з додаванням спецій і прянощів. Люди тільки відкривають для себе французьку кухню, часто плутають рієт з терріном. Подібність дійсно є, але в террін часто додають вершки, що робить блюдо більш жирним. Крім того, террін зазвичай заливають розтопленим жиром або желе, утворюючи плівку. Желе допомагає страві залишатися максимально соковитим всередині. Ми ж приступаємо до приготування рієта. Секрети приготування рієта. Раніше ми вже говорили про те, що для приготування рієта найкраще підійдуть жирні сорти м'яса або риби, адже ніякого додаткового масла не використовується. Якщо ви хочете зробити страву легшою, ви можете додати овочі, ароматні трави і навіть трохи алкоголю, але майте на увазі, що м'яса повинно бути не менше сім-п'ять від загальної кількості інгредієнтів. Приступаючи до приготування цієї закуски, переконайтеся, що у вас є відповідний посуд з товстим дном. Традиційно рієт готують в глиняному посуді, але і чавунна каструля відмінно підійде. І ще один важливий нюанс – це бульйон. Якщо ви готуєте рієт, наприклад, з курки, яка сама по собі не дуже жирна, допускається використання курячого бульйону, звареного з кісток і шкіри. Як бачите, нічого складного тут немає, треба тільки знайти трохи часу і бажання. А класний рецепт ми для вас вже підготували, пропонуємо спробувати нелегкий рієт з курки з гарбузом. Рієт з курки з гарбузом. Для цього рецепта вам знадобляться п'ятсот грамів курки, сто грамів м'якоті гарбуза, три зубчики чеснику і одна середня цибулина. Крім того, не забудьте про сушений чебрець, розмарин і базилік. Досить буде взяти по щіпці кожної із зазначених прянощів. Для додання страві більш насиченого смаку ми також використовуємо приблизно десять горошин чорного перцю і три лаврові листки. Сіль додавайте за смаком, в даному випадку ми будемо готувати рієт на водяній бані.
Тому вам будуть потрібні дві каструлі різного діаметру, головне, щоб одна містилася в іншу. Ось тепер можна приступати до приготування страви. Наріжте курку великими шматками, попередньо знявши з неї шкіру. Якщо ви використовуєте курячі стегна або інші частини з кістками, то можна їх поки не відокремлювати. Покладіть курку в невелику каструлю, а зверху додайте нарізану кубиками м'якоть гарбуза, очищені зубчики часнику і цибулю, попередньо очищену від шкірки і розрізану на чотири частини. Посипте все прянощами. Додайте горошини чорного перцю і лаврові листи. Помістіть невелику каструлю з інгредієнтами у велику, наливши в неї води. Таким чином, у вас вийде водяна баня. На сильному вогні доведіть воду до кипіння, а потім зменшіть вогонь і накрийте невелику каструлю кришкою. Залиште блюдо гаситися приблизно на п'ять годин. Від вас вимагається лише регулярно підливати воду і зрушувати шматочки курки дерев'яною лопаткою. М'ясо не повинно прилипати до дна каструлі. Приблизно через годину після початку готування курка почне виділяти сік. Це прекрасний момент, щоб додати сіль. Отже, через п'ять годин можна зняти каструлю з плити і дати інгредієнтам трохи охолонути. Ну а далі все просто: перекладаємо все в зручну миску, видаляємо горошки чорного перцю і лаврові листи, відокремлюємо м'ясо курки від кісток і розминаємо його виделкою разом з овочами. Перемішуємо, додаємо сіль, якщо це необхідно, і ніжний рієт з куркою готовий. Зберігайте цю закуску в холодильнику не більше двох тижнів.